Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось сьогодні з Остапом Дроздовим, блогером, журналістом, телеведучим та письменником. Вітаю вас.
І вас вітаю теж.
Трохи про ждунів поговоримо і про мову українську, такі е, болючі питання станом на зараз. От у Норвегії сорокачотирирічна львів'янка заявила, що чекає на прихід російського е, диктатора Володимира Путіна до свого рідного міста. Журналісти її ідентифікували, виявилося, що вона є мешканкою Львова, звати її Оксана Омелян. І тут є два питання. Вона є нащадком отих російських освободітелів і, власне, чому ж поїхала до Норвегії, а не до Росії, якщо чекає на Росію тут, в Україні?
Ну, ви гарно закрутили, тому що це дійсно, це є фантасмагорія, сюрреалізм, в якому ми живемо, бо якась там ну, виплодок освободителей зі Львова в Норвегії вболіває за Путіна. Ось географія руського міра, насправді. Як би це так пафосно не, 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 не звучало і помпезно, але це якраз і є той е, маятник руського міра. Від Львова історично до освободителей сорокових років минулого сторіччя і до Норвегії. Ось і в цьому маятнику ось бамкається все це рускомірне. І воно як гамно в прорубі буде випливати в будь-яку щілину, де то та щілина з'явиться. І якщо вона з'явиться навіть десь взагалі на північних фьордах і гейзерах, то і там то рускомірне вилізе, бо воно ж, ну, воно ж призначене для того. І це насправді фатальна тема, тому що, знаєте, коли багато хто говорить і шукає, що ж мається на увазі під першопричинами війни. Бо від Путіна завжди апеляція йде до першопричин війни, мов, я піду там на переговори, якщо там будуть обговорюватися першопричини. І оці першопричини, які ж то першопричини війни постійно думають або рускоязичні, або рускомірні, або рускофільні, або якісь оці е, космополітичні, якісь оці всі покручі там е, по всьому світу, та? Е, і вони все думають, які ж то першопричини війни, а на себе останню чергу подумають. Ну от першопричиною війни є така маленька людина. От така проста, ніяка, ніхто й ніщо людинка, чоловічечок рускомірний, ось і є першопричиною війни, її наявність. От наявність таких людей завжди буде давати ось енергію в той акумулятор війни. От воно живиться звідси. Щоб якось сиділо там по всьому світу розкидане оце от воно, і, і собі там щось мріяло, і, і просто я за цим не відстежую, от ви до цієї теми апелюєте, я взагалі-то, я навіть не, не знаю, що то за дунька якась, я, я то не відстежую, бо я вже втомився пробувати себе поставити на це місце і просто от побачити світ цими очима. Ну, тобто, що має бути в голові, щоб людина сиділа в Норвегії і вболівала за те, щоб рідна її держава, Україна, з якої вона поїхала, перестала існувати як держава. Там, де вона виросла, де вона отримала освіту, де вона е, якісь має свою приватну історію, родинну і, там, і так далі, і так далі. Тобто, що треба хотіти, щоб не хотіти своєї держави взагалі як такої, щоб вона була на планеті Земля. Ось це ніколи, напевно, для мене не стане розгаданим. Це для мене буде якимось закритою таїною перверзії, інтелектуального якогось, ну просто здеградованого чогось. І я, я в це занурюватись і вже й не можу, бо на початку війни я це пробував робити. Пробував зрозуміти якби позицію людей, які там мають великий вантаж і баласт ще совєтського виховання, там, совєтської минувшини, там, від пісні, від кіна до театра Большого там, і так далі. Але зараз все вже настільки все ясно, що що би не сталося взагалі зараз, скільки б ракет не летіло русських, скільки російськомовного гвалтівника-окупанта не зайшло би на українські суверенні території, певну категорію людей, які вже є носіями кінченої і закінченої ідентичності, вже якби нічого не зрушить. І вже змі... і, і ніяк не змінить. І, і це просто треба прийняти як даність, з якою, як і завжди, треба ну, просто співіснувати, бажано на різних поверхах буття, тому що пліч-опліч ну, з тим жити, з тою гноївкою рускомірною, ну, це, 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 це дуже тяжкий виклик, який ми отак долаємо, долаємо. Я не знаю, чи долаємо, але принаймні з тим якось собі пробуємо співіснувати.
А як вважаєте, таких жінок, таких персон, як оця жінка, може бути ще багато у Львові?
Та тут не про Львів мова, а взагалі про Україну, і про Львів теж. Ну, воно, знаєш, як кажуть, ну то ж це отреб'є, воно ж всюди.
Чому?
Ну, сміття. От коли є сміття і сильний вітер, Сильний вітер, то сміття завжди розносить по всіх усюдах. От війна є тим вітром. Вона роздуває той, то сміття, ті оті кульки, пакети, ті, які не розлагаються по триста років. Ну, ну не сконає совєтський чоловік. тридцять три роки Совєтського Союзу нема, а совєтський чоловік, для якого далі там ландиші, ландиші, перше мая, восьме марта, там День Побєди, може, десь ще в анамнезі. Воно ж не сконає ніяк. А Совєтського Союзу, як ладу державного, нема вже третину століття. Так а то ж анамнез двохсотрічний, це ж це все російське, російська, російські, російська візія світу, згідно з якою там, де буде русський, рускоязичний, рускокультурний, там і Росія буде. Ну от воно не, воно ж прищеплювалося двісті років. Оце цей світовий смерч, цей воєнний буревій ураган просто порозносив, пороздмухував всюди. Ось відцентрово все те цивілізаційне ментальне сміття. Сміття виховане повністю на, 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 ну, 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 це, ну я ж чому кажу гноївка? То було би добре, якби ще воно на тому щось росло, але гноївка породжує гноївку, вона лише просто збільшується. І, і тут я не даю оцінок на ваше питання, багато, небагато, воно буде завжди. Воно буде завжди, тому що Росія це підживлює, Росія постійно присутня в їхніх радарах. І що тут казати, якщо, умовно кажучи, молодь, яка вже народжена в Україні, воно ще, вибачте, своїми тими клешеньками не вміє тримати там е- ложку-вилку, але воно вміє тримати планшет і телефон. І з кожного планшета і телефону навіть до новітнього покоління генерації, народженої в Україні, говорить Росія. Руським тіктоком, руським інстаграмом, руськими рілзами, руськими комічними відеами, руськими мультфільмами Маша Медведі, руськими піснями, руським контентом, всім руським говорить Росія в дві тисячі двадцять п'ятому році до кожного, хто просто відкриє планшет. Ну то а ми потім дивуємося, з чим ми маємо справу. Відки взагалі візьметься, умовно кажучи, який, ну, без батьківського виховання, а просто на цьому, на цьому страшному рускомірному самопливі, в якому ми є, на цьому автопілоті триколорному, де всі на все махнули рукою і якось воно є. От відки візьметься якийсь там свідомий громадянин, патріот, він що, з повітря береться, чи з пробірки, чи що. Тобто коли до, всю, до всіх, з усіх усюд говорить Росія через свій контент, через зашиті в цей контент ідеологеми, і якщо для наших великих навіть вершителів доль полководців далі актуальним є, умовно кажучи, та рольова гра, а який є персонаж серіалу «Русского слова пацана», і це, напевно, навіть десь ще й в окопах собі теж в це побавляється певна частина, смію припустити. Ну, то далі ми шукаємо, знаєте, що шукати?
Першопричини шукати далі, знайти, шукати всюди, тільки не в собі. Тяжке питання, бо воно обернене до м, самого серця і серцевини війни. От війна зростає на цьому. І якщо хтось першопричини легко собі спихає на території, територіальні зазіхання, то це є самодурство. От це якраз і самодурство, бо, бо це ж легко все списати на зазіхання там на три області, там чи два. Ну а насправді першопричинами і тим магнітом війни є наявність від малої отакої якоїсь, якоїсь того, що виростає, вообще, яке ще здивується після війни, на що та війна була, якщо руського всього більше, ніж було ще, певно, до війни, перепрошую, до якоїсь норвежської е, ти, е, проститутки, яка там буде сидіти і щось там собі е, візуалізувати. Так? Тому це питання, власне, до причин війни, до базової основи війни, до, до, до того магніту, яка, яка, яка притягує. І ця розмова завжди буде з собою. Це завжди можна перетворити в якісь, знаєте, звинувачення всіх, крім себе. Але це завжди для русифікованого, скреолізованого, зманкуртизованого суспільства, яке вступило в війну, бо таким і було, не завжди має закінчитися розмовою з собою. Без розмови з собою це просто є монолог в пустоту під вибухи і канонади руських ракет. І це просто є безконечна історія. Цю розмову треба проводити. Ну, розумні проводять, а нерозумні, кажуть, далі візуалізовують.
Але таких осіб в теорії ворог може використовувати і для злочинів, от, зокрема, як було з убивством Андрія Парубія. Там теж цей чоловік мав такі, ну, достатньо ватні погляди, як вважаєте?
Ну, ми теж цього, ми дуже боязко підходимо до обговорення внутрішніх причин війни. Для нас це болюча тема, і це зрозуміло чому. Ну, ніхто не хоче коперсатися в тому трьохсотлітньому просто мороці. Бо це є, це є, це навіть не морок, це якась просто чорна бездонна діра в постійної русифікації, винищення українства, заміни українства на манкурта, який вже навіть і не буде пам'ятати, що був голодомор на тій землі, по якій він ходить. Бо, ну, бо для чого? І це, власне, ця розмова зі собою, про яку я і, і е, говорю. Тут, е, от, ну, ви ж Ви запитали, які тут можуть, не знаю, бути використовуватися ще в, зло, в таких в страшних цілях, так? Зверніть увагу, коригувальники, всякі завербовані, які там здають від джі пі ес-координат, якихось, не знаю, якихось підстанцій, трансформаторних будок, до наводчиків серйозних, до якихось просто типу шкідників, які там то двері підпалять десь, то там послали кудись якимось кульком е, з вибухівкою десь там підкласти. Це все ж вербується не з числа диверсантів, вибачте на слові, засланих сюди із Сибірі. Ну, власне кажучи, оце і є та розмова про внутрішнє, про внутрішні ресурси вати, про внутрішні ресурси нашого ворога. Ми у Львові зазнали два великі атентати з Іриною Фаріон і з Парубієм. Це різні історії, але вони об'єднані, власне, атентатом, тобто знищенням на ідеологічній основі. Ну і, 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 це, і це ж скоєно було не кілером, присланим із-під Тамбова. Оце є проблемою, що може тут працювати ворог з мєстним. І цей мєсний може бути дуже різний. Від сімнадцятирічного підлітка з Дніпропетровська, який там начитався чогось, там, не знаю, там наслухався, він не знаю, що там з ним сталося таке в тій голові. Він, що, що, що ж додуматися, щоб твій тато воював на війні, а ти планував убивство відомої мовознавиці за вісімсот кілометрів від тебе на заході України. Так? До вбивства Парубія просто в рандомному характеру завданням, а ти вбий кого там на свій розсуд, там тобі зарахується. Ну, тобто ці внутрішні ресурси ворога в Україні, на превеликий жаль, є. І це не породжено ним війною, якою вже зараз. Це ті поклади, ну, тут випещувалися без перебільшення всі двісті років. І це є оця внутрішня розмова з собою. Це завжди треба про це говорити. Бо в нас завжди всі ці теми вигідно буде закривати просто ворожістю всього російського, ну ясно, ворог поганий, Путін ла-ла-ла-ла, поспівали, всіх пообзивали і так далі. Але ж треба також і вести внутрішню комунікацію з внутрішніми чортиками і з внутрішніми демонами, якими Росія, вибачте на слові, грає. Тому що якась тьотка, яка там, розумієте, зараз проходить, там багато тьоток і, і мужиків, які проходять по державній зраді, то є самі пересічні громадяни нашої країни. То не є якісь там суперзавербовані там агенти, які там мали доступ до якихось креслень фламінгів, там чи то саме от, от ідете по вулиці, розумієте, з сусіднього під'їзду вийшло якесь чувирло, яке там живе, і ви навіть не можете здогадуватись, що воно пішло збирати дані про якісь там пересування пунктів П П О, чи про розташування якихось енергетичних об'єктів, чи ще чогось. І то все дуже місне, Дуже колоритне і, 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 повірте, не заслане сюди під виконання конкретного спецзавдання. Ось про ці внутрішні ресурси ворога завжди треба теж чесно говорити, бо оця вся, оці всі невичерпність покладів отого всього, воно робить війну вічну. І це треба проговорювати, це треба, як, ну, суспільство має на це теж не, не лише конвертувати свою злість і обурення в ворога зовнішнього, який, безумовно, там єдиний є, зрозуміло, там, тут, тут про це не дискутуємо. Але говорити про цю всю підпитку, про цю всю підживку всього ворожого, яке здійснюється за рахунок всього місного. І то місне має дуже різне походження. Манкуртизоване, оце от нащадки якісь, або новітні заблудші овці, ну барани, що тут сказати. Ну, от і воно, воно от є, тому що ворог працює. Ворог працює через свою присутність, через свій контент, і воно все одно буде наростати. І це виклик внутрішній, це суто внутрішній виклик, і ті, які оці виклики нація, яка хоче з цього виборсуватися, буде проробляти, хірургічно навіть, як би це не було там неприємно чи болісно, або не буде, і будемо далі вдавати, що всі ми білі пухнасті, а навколо тільки щось пекельне розверзається. Це питання, власне, до внутрішньої тої діалогізації з, з, з тою внутрішньою чорнотою, я б сказав. І ця чорнота, на превеликий жаль, є. Інакше би все так ворогові би легко, ну як легко, би і не вдавалося.
Ви згадали про Ірину Фаріон. Напередодні Верховна Рада не змогла підтримати звернення щодо надання Героя України Ірині Фаріон. І от серед тих, хто не голосував, зрозуміло, «Слуги народу», заборонена О Пе Зе Же, але були й такі несподівані зовсім народні депутати, як от Петро Порошенко і обраниця від Львова Наталія Піпа. От чому так?
Ну, Фаріон – це дуже одіозна постать, це треба просто розуміти. Це дуже, дуже контрастна, контраверсійна постать об'єктивно. В неї бекграунд такий, де кожен за щось вчепиться. Так? Хтось бачить тупо свято, яка є зрозумілою теж, хтось бачить лише скандальну складову, яка теж присутня, бо ну, із пісні слів не викинеш, людина була м, такою, яка була, і вона жила своєю ідеєю. І зараз це голосування, розумієте, ну чекайте, ну а, а як ви хотіли? Ну якщо за рік до цього атентату, до цього вбивства, ще за рік на новорічних аганьках, які знімав «Ура-марафон» е, з вечірнім кварталом, е, вона висміювалася і були сценки з нею. Ви хочете, щоб ця влада її, ну так умовно кажучи, там героїзувала і канонізувала?
Ну, <laughs> де кожен, перепрошую, тільки е, норовив якось посилатися на е, вирване з контексту щось сказане Іриною Фаріон, щоб на цьому там роздути цілу, от, цілу масакру роздути, так? І, і, і утверджувати свою рускоязичність, яка не ущемляємая. Тому це, це, це така постать, яка не по зубах, вибачте на слові, теперішньому рівню політиків і суспільства. І воно буде ще переосмислюватися, воно від неї буде, буде скандальна епатажна складова, яка дуже часто була ще й роздмухана. Буде відпадати і, лиш, і лишатися чистий спадок. Чистий спадок е, Фаріон. Не поки цього нема, поки це занадто свіжо, поки це занадто політизовано, то, звичайно, буде спрацьовувати це обережне таке застережливе ставлення до цих всіх, до тої всієї героїзації. Я без цього взагалі, чесно кажучи, не робив якоїсь великої проблеми, бо, вибачте на слові, у нас це звання вже настільки є, вибачте, здевальвоване, що якщо в нас до, донедавна героями України був, блін, якийсь Звягільський шах, шахтер, этот, е, е, рускомірний, е, Бойко у нас герой, і половина державних зрадників у нас були паралельно ще й героями України, знаєте, водночас. То, знаєте, вже що то розходиться сильно на тому званні, мені здається, що такі постаті лишають свій слід в своїй спільноті, е, для, для тих, хто розуміє ці посили і цей вклад, все одно лишає і без ніяких формальних звань. Просто робиться з цього суто політичні висновки, висновок про незрілість, неготовність політичного істеблішменту переосмислювати таких, такі контроверсійні постаті, як, зокрема, Ірина Фаріон. І тут це є до, до певної міри, вона при житті була, ну, вибачте, таким ходячим діагнозом всьому суспільству. От вона і по смерті теж таким залишається, бо суспільство ще поки, ну, ще, я б сказав, ще рости і рости по дуже багатьох компонентах і самосвідомості, і розуміння процесів і так далі.
До слова, вчора було чергове судове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон, і заслухали там свідка, який бачив підозрюваного. От, але мене цікавить ота так звана група підтримки Зінченка. Це така, таке зібрання купки людей заради хайпу, чи це от така свідома українофобська спільнота? Як вважаєте?
Це символізм. Такі справи завжди за собою тягнуть символізм. Так само, як символічним є, якби вся, символічною є вся підтримка Фаріон теж. Вона є символом, вона є кодом, паролем певної свідомості, певної там політичної доктрини, ідеології і так далі. І так само е- цей підозрюваний, ну там, вбивця ще не можна казати, бо немає рішення суду, але підозрюваний. Так само є символом. Символом, е, ну, по-перше, там є дуже така складова пубертату, тому що це молода людина, сімнадцять-вісімнадцять років, навколо цього всі ті дівчатки, е, і інстаграмна, тіктошні дівчатки там будуть пісяти за цим. Це, понятно, це є юнацьке дурне придуркувати. За цим насправді стоїть ідеологія українофобії. Завжди вся ідеологія українофобії теж пронизана своїм символізмом. І провідниками цієї ідеології теж є е, певні постаті, які є орієнтиром для цілої пастви. Так? Ось він є орієнтиром, цей вісімнадцятирічний, є орієнтиром для тих ровесників, які теж живуть в парадигмі е, ось е, того вже новітнього, е, новітньої українофобії. Не такої тої путінської, а такої вже місцевої, розведеної місцевими, от, місцевою проблематикою. Це тяжко описувати, то треба просто якось відчути, так? Відчути, кому він суголосний. От хлопець, який вирішив е, е, прям погеройствувати і, і зробити такий страшний злочин, смертний гріх і найвищий по кримінальному судочинству злочин, е, убивши ідеологічного супротивника. Не на особистій неприязні, там, не то, що там хтось когось там штуркнув на базарі і хтось в нервах там стусана дав. А це є ідеологічна неприязнь. І за цим завжди буде стояти власна ідеологія. Ідеологія стара, як руський світ і Руська імперія. Ідеологія і ідеологія українофобії, якби не просто ненависті до чогось українського, а ненависті до радикального українського. Розумієте, ми цього не враховуємо. Завжди всім подобалися дуже лагідні, муркітливі котики-українчики. Такі садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, всі з усіма. Такі люди, такі добрі, все, все, всі, і, і всі разом, і всі, всі до купочки, і тут і, і, і вата нехай буде, і ті нехай будуть. От такі українчики, які нікому не виставляли претензій, живучи у власній державі, упослідженими і загнаними під плінтус. Вибачте, завжди всім всім подобались.
Всім владам це подобалося, всім суспільствам це подобалося аж впритул до війни. А вже коли українчики має, мають вираз якоїсь пасіонарності, ідеологічної прошитості, радикальності, наступальності, стервозності, якщо говоримо про риторику Ірини Фаріон, дуже такої агресивної риторики, претензійної, обвинувачувальної, прокурорсько-української риторики, де не просто вказується на якісь там проблеми, а звинувачується в тому носія цієї проблеми, і це правильно. А як? Скільки можна було жити в тому зросійському світі, де український голос був безмовний, німий, без, просто якийсь німий крик нікуди. Ось українець пасіонарний, активний, проактивний, претензійний, пред'являльний, нікому, звичайно, не подобається. І тому ця справа є символ, ну, має символіку ось саме цю. Цей вісімнадцятирічний підозрюваний ще не вбивця, він символізує собою несприйняття ось такої радикальної української позиції, яка нікому не подобається, бо вона всіх заставляє одягнути перед собою дзеркало і проаналізувати всю проблематику, яка стосується там ідентичності, зокрема і мови, і так далі, і так далі. А це ж не хочеться. Простіше ж казати, що Путін ла-ла-ла-ла, а попрацювати з собою щось не дуже хочеться. Так, власне, символіка саме в цьому полягає. Я це бачу, ну його я бачу символом ось саме цього треку, тренду на несприйняття ось цієї наступальної українськості. Бо не наступальна, тридцять три роки всім подобалося.
І ще одна така новина. Проросійський нардеп Максим Бужанський звернувся до Нацради із проханням перевірити телеканал ен те а, бо у нашому ефірі виступає Лариса Ніцой, письменниця, яка відверто захищає українську мову і закликає бути радикальнішими у боротьбі за неї.
Угу.
Чи доживемо ми колись до того часу, щоб такі бужанські, ну, не диктували умов українцям?
Не доживемо, тому що за ним теж його виборець. Щоб зрозуміти кашу-малашу і просто повну, повну просто мішанину ідеологічну в головах сучасних людей, як ну, вісімнадцятирічний ще не вбивця, то треба зрозуміти, що в одному списку після Фаріон був ще й Бужанський в ньому. Ну, тобто, розумієте, якщо між Бужанським і Фаріон космічна прірва просто, ну це, це не те, що постаті рівно діаметрально протилежні, це з різних орбіт. І воно в голові вісімнадцятирічного якогось юнака, який сидів там, я не знаю, на якихось сайтах, яких слідчі розказують. Но що воно це, воно все в якось в одно входить, ну то це, це є, власне, вирок у цьому всьому поколінню. Потеряному, загубленому до безнадійності. Я, взагалі, чесно кажучи, всякі е, виверги Бужанського, і, чесно кажучи, і, і не коментую, тому що я просто можу вас привітати в тому клубі, бо ще, як доводилося мені бути і на телеканалі ЗІК до продажу, і пізніше на четвертому каналі. І це той самий автор всіх тих самих скарг. Тому я це, знаєте, на три букви послати, ну та й по всьому, що тут. Ну що ти, що тут дискутувати? Ну, робіть своє, та й на тому кінець.
Правильно, нам своє робити. Дякую вам за цю розмову. Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий та письменник був з нами сьогодні. Дякую.
Всього доброго.